Храм освячується на честь великомучениці Параскеви П'ятниці, тому що тут був храм на честь великомучениці Параскеви П'ятниці, Небесна Сотня. Престольне свято, простого свята відбуватися будуть десятого листопада День Параскеви П'ятниці і дев'ятнадцятого лютого в день розстрілу хлопців Небесної Сотні. Тому це буде два престольних свята, в які будуть відбуватися урочисті богослужіння в цьому храмі. А постійна молитва, звичайно, буде звучати заупокійна за тих, хто загинув, ми їх ім'я знаємо, і тих, які загинули, але вони залишилися безіменні чи безвісті пропавші. Але присвячений цей храм і розписи будуть складатися особливим чином, тому що вони будуть присвячені подіям, які відбувалися в лют-, в лютому місяці цього року. Тому це буде незвичний храм і по своїй архітектурі, і по своєму е, внутрішньому убранстві і розпису. Е, тому на сьогоднішній день ще чітких параметрів храму, який він буде величини, не складено, є тільки передпроектна пропозиція. А е, далі, коли ми вже затвердимо, ми зможемо всіх попередити, який це буде храм.
Коли ви орієнтовно є плани, час зведення?
Ну, ми розраховуємо, що це може пройти два роки. І будівництво, і розпис, тому що будівництво може звершитися швидше, так по тих попередніх, якщо нічого поганого у нас не буде відбуватися. Ну, а вже розпис тривати буде довше, тому що він вимагає трошки більше часу. Але орієнтовно це розраховується на два роки. Ну, а далі Бог знає, як воно має відбуватися.